Роздуми на кожен день. Перше Солунянам 5, 16, 18, Якова 4, 8, Римлянам 15, 13. Дякуй мені щонайчастіше протягом усього дня. Ця практика дозволить тобі невпинно молитися, як вчив апостол Павло. Якщо ти дійсно хочеш молитися постійно, найкращий метод – дякувати мені в кожній ситуації. Ці подячні молитви створять для тебе тверде підґрунтя, на якому ти зможеш побудувати всі інші молитви. Більше того, з вдячним відношенням легше спілкуватися зі мною. Коли твій розум зайнятий висловленням вдячності на мою адресу, тобі ніколи хвилюватися чи скаржитися. Якщо ти постійно практикуєш вдячність, негативні думки і звички незабаром ставатимуть слабкіше і слабкіше. Наблизься до мене з вдячним серцем, і моя присутність наповнить тебе радістю і миром.